Я спочатку не рішався зробити відео. Думав, нахера воно надо. А тепер рішив, що треба зробити це для історії. Щоб потім можна було понять, як це все було. Вікна дерев'яшки, бля. Поли. Тут пол я вже трохи підмазав цементом. Но все одно пропускає запах, знизу йде від тих котів, що тут жили. Тут таке воно. То умивальники. Там взагалі щось випадає. Потолки текли. І текли страшенно, причому всі, бля. Ванна це окремий, ванну я трошки пізніше покажу. Оце кімната. В кімнаті такий самий безлад, бля. Світло є, а ну де світло? Світло є. Йоп. О, бля. Тут уже трошки я ось штробу забадяжив, якісь провода повісив. Коротше говоря, щось робимо. Світомузика там трохи є. Ну то таке. Десь замикає чи що. А це балкон. Балкон страшенна штука, бля. Світомузику треба, мабуть, виключити, бля, бо зараз ще щось спалим. Зараз чекайте. О! Появився гарне світло. Оце треба збивати. Отут оце все. Воно зроблено такою завальцовкою на потолки. Видно, наверное. Таким радіусом, бля. Капець. Короче, провода всі доісторичні. І ото коти сцали, бля. Запашок іще той. Так. Ну, тут я роздовбав. Порога не буде. Ну, таке воно все. Сіре і погане. Зараз ванну покажу. О, чекай. Це в мене тут. Отаке воно, блядь, хуй. Ось вибачте мене <clears throat> за мій французький. Оця труба кудись ішла, не дійшла. Пішла, чик сюди запиталася. А тепер, щоб вона пішла далі, її, виходить, запустили отако. І це гаряча, оказується. Тобто гаряча сюди нікуди не йде, вона туди йде. Чого не зробити коліном, чого бляха? Як це так? Но саме цікаве, на кран умивальника йде тільки холодна вода і більш нічого. І сюди вона пішла куди? Правильно, на толчок. А я матір Божа, цариця небесна, блядь, там не можна не помитися нічого.
Вибачте, я там чихнула, бля, за кадром. Тут, коротше, шторки такі, витяжки, потолки, бля. Все, коротше говоря, дуже цікаво. Все дуже цікаво. Ну таке, для історії відео зробив, досить. Будьте всі здорові.